Сьогодні я розповім вам про геймплей гри Dead by Daylight. Ви з'являєтесь в чотирьох. З'являєтесь на закритій території, і вам потрібно знайти відразу генератор, щоб почати його ремонтувати і спробувати втекти звідси. І якщо все ж таки ви його знайшли, то знайте, легко це не буде. Будуть з'являтись перевірки на реакцію. Ви повинні будете натиснути на кнопку, коли червона стрілка попадає в прямокутник. Якщо стрілка попадає в чорну зону, ви отримаєте п'ятдесят очок. Якщо стрілка попадає в білу зону, ви отримаєте триста очок. Так так, хлопчина, тобі не почулось, триста очок. Ви можете ремонтувати генератор як самостійно, так і зі своєю компанією по цеху. Разом ви набагато швидше відремонтуєте генератор. Тоді ви матимете змогу максимально швидко наковати п'ятами звідси. Ремонтувати генератори ви можете як і своїми руцями, так і інструментами. Якщо у вас є в руках інструменти, підходячи до генератора, ви нажимаєте на інструменти, і шкала заповнюється в два рази швидше. Якщо вас побачив маньяк, то біжіть, бо він може порубати вас нахрін на частини! Ну, не на частини, але при смерті ви будете, і вам прийдеться повзати в кущах, надіючись на те, що він вас не побачить. Але ви можете від нього і втекти, перепригуючи через віконця, перекидувати дошки або перепригуючи через них. Це буде призупиняти маньяка, і ви виграєте для себе час. А тут у мене все життя пронеслось перед очима. Але якщо ви такий везунчик, як і я, і маньяка знаходите самі, то треба якнайшвидше дати чосу від нього, перепригуючи вікна і маневруючи. Хе-хе, міма чепуха! Після того, як ви відірвалися, то переходьте на ходьбу, щоб не лишати за собою сліди. Ну, якщо вже і сталося таке горе, що він вас піймав, то можете, натискаючи на ліву та праву кнопку по черзі, спробувати вирватися від нього. Але це не завжди можна встигнути. І тоді вам прийдеться повисіти трохи на крюку, дочекатися, поки вас хтось не врятує. А так ви можете покричати, поплакати, згадати все своє життя. Ви і ваші колеги по цеху можете знімати один одного з крюка. На крюку можна бути максимум два рази, на третій раз ви вже помрете. Але якщо і перший раз ви дуже довго висіли і сущність почала вас пожирати, то ваше тіло вже відправиться на годування хробаків. Вийшов звідси розбійник. Для мене це найважчий маньяк, він завжди мене дістає.
Коли вас вішають на крюк, у вас є можливість, є шанс спригнути з крюка. Але цей шанс такий мізерний, що ним треба користуватись лише тоді, коли ви впевнені, що вас вже ніхто не врятує. Бо коли ви нажимаєте і вас не виходить все ж таки звільнитись, то сущність приходить набагато скоріше. Тоді у вас з'являються перевірки реакції. Поки ви прохолоджуєтесь на крюку, ви можете дати меседж своїм побратимам. Ви можете сказати, що вас треба як можна скоріше рятувати, або дати попередження, що маньяк ошивається десь близько, то будьте обережні. Коли маньяк вас збиває з ніг, і ви при смерті, ви можете натиснути кнопку «Поновити свої сили». Або жвавим слимачком повзати до більш спокійного та надійного місця. Якщо маньячина скотина повішала вас на другий раз на крюк, у вас з'являються перевірки на реакцію. Якщо ви червоною стрілкою попадаєте в зону прямокутника, ви виграєте собі час, щоб вас могли врятувати. Але якщо за цей час вас ніхто не врятує, то ви відправитесь на побачення з Господом. Ви собі відпочиваєте в травці, а тут до вас підходить крупний стриптизер і хапає вас на плече, то хочі ж виривайтеся з нього, нажимаючи ліву та праву кнопку. І коли ви вирветесь, то давайте драпу, поки він вас не спіймав та не станцював для вас. Навіть якщо він вас поранить перед виходом і ви будете при смерті, ви все одно можете виповзти. Якщо ви все ж таки змогли відірватися від маньяка, вам треба себе полікувати. Лікувати ви себе можете як і аптечкою, нажавши на неї, ви почнете дуже швидке лікування. Звісно ж, проходячи перевірку на реакції. Але якщо у вас стоїть здібність, ви можете самі себе лікувати. І це не те, що як воно виглядає, він сам себе просто лікує. А якщо у вас є здібність, як у Рембо, завжди вставати на ноги, то ви можете поновити свої сили і встати самостійно. Відразу побігти і врятувати своїх товаришів, попіднімати їх на ноги. Показати маньяку середній палець і втікти до дверей. Коли ви при смерті, перед тим як поновлювати сили, треба злитися з місцевістю, притворитися дохлою собачкою, поновити сили, піднятись на ноги, знайти місце, де вас ніхто не бачить, і долікуватися до початкового здорового стану. Тепер ви свіжий як огірок і можете вилікувати свого побратима. Долікуєте, піднімете і огірка вже два. Можете його піднімати як з предсмертного і долікувати до початкового здорового стану, проходячи перевірки на реакцію. Щось це дід занадто довго наглажує цього мужика.
Після того, як всі генератори зроблені, вам покажуть, де знаходяться ворота, і ви зможете їх відкрити і змитися з цього дурдому. Щоб відкрити ворота, теж треба час, але вони хоч проходять без перевірок на реакцію. Після того, як відкрили ворота, не поспішайте тікати, можливо, ви ще можете когось врятувати. Коли ви залишаєтесь єдиним вижившим, ви можете втекти через люк. Коли вас двоє, люк з'являється, коли ви лишаєтесь один, він відчиняється, і ви можете через нього втекти, якщо не встиг маньяк його закрити. Коли люк десь поблизу, ви можете почути звук протягу вітру. Ще в цій грі є шкафчики. Якщо ви відчуваєте, що маньяк десь поряд, або у вас на спині з'явилось сердечко червоне, то вам треба сховатись в шкаф. Але маньяк може здогадатись, що ви там, якщо це поблизу генераторів. В цій грі можна як і бігати, але бігати лишаються сліди, і маньяк їх бачить. Можна ходити, в ходьбі він не бачить ваших слідів, і можна навприсяді. Також слідів не буде видно. Маньяк може брати різні здібності, які залежать від тотемів. Якщо ви до них підійдете, ви можете натиснути «Очистити», і ви зруйнуєте тотем, і зруйнується його здібність маньяка. І навіть якщо тотем ще не проклятий маньяком, то ви отримуєте тисячу очок. За собою в катку ви можете брати мапу. Мапа підсвічує аури генераторів, крюків та люка, якщо стоїть такі здібності на карті. Тільки не беріть мапу, в якій була завернута риба, бо це такий запах жахливий. І в кінці вам покажу, скільки ви набрали очок, щоб дати вам одну або дві каплі крові і підняти ваш ранг вище. Ставте лайк, підписуйтесь, людина старалась.